Власники квартир багатоповерхівки по вулиці Гончій не можуть вселитися у власне житло, бо у їх помешканнях досі нема світла і води. І це при тому, що, за словами мешканців, будинок здано в експлуатацію. Тобто у квартирах мають бути всі належні умови для проживання. Однак все інакше. Валерій придбав у цій багатоповерхівці квартиру. Чекає на новосілля вже довгих п'ять років. Родина отримала ключі, але в'їхати і почати ремонт не може.
Вже рік як будинок, будинок здан в в експлуатацію, але нічого не було підключено. Ні електрики, ні води, ні газу, нічого. Газ підключили буквально от-от. Вода також на ноль, ну, на воді. В будинку її немає. Люди роблять ремонт, вони, вони ходять до через дом, там, набирають в частному секторі там, та інше. Как би. Е, Я в вісімнадцятому році купив квартиру свою. Це номер квартири шоста, перший поверх. Е, вже пройшло п'ять років, як я вложив свої кошти і не можу вже зробити ремонт і починати жити. В мене така ситуація. Ми з дружиною продали свою квартиру, щоб вложити будинок, ну, скажімо, в цю квартиру. Ми вклали, але от уже шостий рік ми не можемо нічого зробити, тому що проблема не вирішується. І ми живемо, как би, на сйомній квартирі, как би, ну, якось так. Це ж не може продовжуватись безкінечно.
Мешканці квартир занепокоєні, бо на носі осінньо-зимовий період і хвилюються, що через проблеми може постраждати їх житло. Зверталися до забудовника, але далі обіцянок справа поки не зрушила.
Зверталися письмово до нашого забудовника Сарановича, який обіцяв, кожну неділю він відкладував і обіцяв, що ну, на наступному тижні включать, і ще через тиждень. Ось вже пройшло три місяці, надвигається зима. Люди не можуть заселитися, бо якщо немає електрики, то нема води, газу, і ліфта, і ми стали заложниками цієї ситуації. Що робити? Ми просто не знаємо. У нас яка безвихідь, тому що чіткої відповіді ми не отримали до цього часу.
Я, дружина, двоє діток, і тому ми, в принципі, ж і вибирали, тому що місце положення будинку в центрі міста е, непогане, і сам будинок, ну, такий, ну, в принципі, піде, і по, по метражу квартира нам підходить. Розуміємо, що війна, що, можливо, там є якісь нюанси, але щоб настільки довго і тягнути це, ну, я вважаю, що це неправильно. Тим паче, що будинок вже був зданий в експлуатацію, Але як він міг бути зданий в експлуатацію, якщо не підключена, якщо в будинку по факту в квартирах немає електроенергії, немає води, немає ліфта. Тобто цей момент теж дуже цікавить, як е, е, будинок здали в експлуатацію. В чаті е, будинковому нас годують обіцянками, що от завтра, на наступному тижні, через два тижні. Е, І в ітогі то хтось там захворів, то Саранович в лікарні лежить, то хтось щось не проплатив, е, то хтось у відпустку в обленерго при, е, пішов, потім знову. Е, на, ось на минулому тижні там свіжа інформація, що прийшли автомати, не відповідають е, від дні проєкту. І ось цими обіцянками нас годують, жодних документів там про прийом, передачу, про якісь зауваження, офіційні документи, в чому саме проблема, чому не підключають будинок, ми не маємо.
Представник забудовника зустрічатися з журналістами не хоче, посилаючись на зайнятість і лікування. Телефоном повідомив, що начебто працює над вирішенням проблеми. Чому так сталося, що будинок здано в експлуатацію, а умов для проживання нема, так відповісти і не зміг.
Не знаю, не готов. Дело в том, что я этим вопросом занимаюсь только вот последние месяца полтора. До этого я этим не занимался вообще. Это была не моя проблема вообще.
Угу. Окей.
Я только приступил к работе в этих, в этих компаниях только два месяца назад. Сейчас есть две, две проблемы. Подключение воды и подключение света. Со светом мы проблему решили. Я думаю, на этой неделе мы это закроем. По воде, надеюсь, до конца недели вопрос закроется.
Мешканці квартир створили ініціативну групу і планують самотужки шукати правду, йти безпосередньо до забудовника, обленерго і водоканалу, зустрічатися з їх керівництвом та з'ясовувати причини відсутності світла та води в їх квартирах.